Було собі два брати. Один бідний, а другий багатий. У багатого і хліба, і худоби, і землі, і грошей багато, а в бідного не було чого й пообідать. І він таки спочатку жив собі гарненько, аж поки не поселились у нього під піччю злидні. Чого вже той чоловік не робив, до яких уже він знахарок не вдавався, ніяк не виб'ється з бідності. А старший його брат не хотів бідного братом називати. Живе багатий рік, живе другий, дожидає діток. Не дає йому Бог. Багато і грошей, і худоби, всього-всього багато, а діток Бог не дає. Чого він вже не робив? І на церкву давав, і сам молився рано, і вечір перед образами. Не дає Бог діток, та й годі. Бачить багатий, що Бог його молитви не приймає. Пішов до бідного брата та й каже йому: «Молись ще ти, щоб мені Бог послав діточок, то тоді я тебе у куми візьму». «Добре, буду молитися». От бідний помолиться Богу за себе, а тоді молиться за брата, щоб Бог йому послав хоч одну дитинку. Пройшов рік. Перечув бідний брат через людей, що у його брата народилася дитина. Приходить він до жінки та й каже: «А знаєш, жінко, що?» «А що там, чоловіче?» «А у мого брата родини». «Невже родини?» «Так». «От кого ж ти це, чоловіче, чув?» «Люди казали. А знаєш, жінко, що?» «А що, чоловіче?» «Піду я оце на родини до брата, адже він мені казав, як дасть Бог дитину, то тебе в куми буду просить». «Не йди, чоловіче, якби він тебе хотів у куми взять, то б уже давно за тобою прислав». «Піду, жінко, да хоч подивлюся на хрестини». Пішов. Приходить туди, а той і питає: «А чого тобі треба?» «Та це ж я, каже, прийшов до тебе просить конячки, немає чим протопить, поїду в ліс та назбираю хмизу». «Візьми, та гляди, каже, небагато накладай на віз, щоб ти мені коня не спортив». Запріг він коня, поїхав додому та й каже: «А вилазьте, злидні, поїдемо у ліс».
Позлазили злидні з-під печі, а їх було аж 12. Посідали на віз і поїхали. Приїхали туди, чоловік випряг коня, випустив його пастись, а сам зрубав дуба, товстого притовстого. Розколов його до половини та й каже до злиднів: «Братики, голубчики, поможіть мені це дерево розколоть». «Як же, кажуть, ми будемо тобі помагать, коли у нас сокири немає?» «Ви, каже, без сокири, закладіть усі руки у цю щілину та й роздирайте. Половина вас нехай тягне в одну сторону, а половина в другу, то й воно й розколиться». От злидні кинулися всі до дерева, позакладали в щілину руки по самі лікті та й силкуються. Чоловік стукнув обухом, клини повилітали, обапалки збіглися докупи і держать за руки усіх злиднів. А тут як схватилася буря та вихор, як зачне корчить дерева, таке скоїлося, що господи! Одне дерево упало на віз і розтрощило його на шматочки, друге вбило коня. На силу той чоловік вискочив з лісу, та хоч живий залишився. Ну ще хвалить Бога, що мене не вбило. Бодай вони були пропали, прокляті злидні. Проходить той чоловік до брата та й стоїть бідний. «А чого ти стоїш?» – питає той. «Може, вже у лісі воза поламав?» «Ох, каже, коли б то воза». «А то що? Може, й коня убив?» «Ох, коли б то тільки було на коняці окошилось». «Так ти, може, й віз поламав і коня убив?» «Ох, так, братику, так, рідненький». Стоїть уже бідний та мовчить. А той його лає та проклинає за віз та за коня. Лаяв, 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 а далі й каже: «Поведи мене в ліс, я хоч подивлюся, як ти там так добре справився». Повів бідний його у ліс на те саме місце, де він злиднів покинув. Злидні, як побачили багатого, та так його просять та його молять, щоб він визволив їх із неволі. «Визволь нас, чоловіче, визволь нас, голубчику, випусти нас, соколику». Як почали просить, як почали просить, да так гарненько, да жалібненько, що багатому аж жалко стало. Він забив клинки, обапалки розійшлися, злидні повиймали руки та й кажуть йому: «Ну, чоловіче, ти звільнив нас, забери ж тепер нас у свою господу».
Що ж ви за люди? Питає він. Ми злидні. Е, каже, коли ви злидні, так цур вам і пек вам. Навіщо ви мені здалися? Ні вже, чоловіче, коли звільнив, так забирай нас усіх у свою господу. Не хочу. Як сказав він не хочу, так усі злидні і кинулись йому на шию. Роздіймав він їм руки, роздіймав, нічого не вдіє. Так і пішов із злиднями додому. Увійшов у хату, вони так і посипались на долівку. І з того часу стали жити у багатого. Після того бідний розжився трохи, як у нього не стало злиднів, а багатий ще бідніший став, ніж той був.